Зараз буде причастя. І ми робимо це з вами раз від, час від часу. Я хотів би, щоб ми пороздумували з вами в такому ракурсі. Коли ми робимо це, ми кажемо, це є символ. Це є причастя, хліб і вино, це символ жертви, яку Христос приніс. Отже, символ, він вказує на, на те, що є інша річ. Є справжня кров, і є це зламане тіло за, за наші гріхи. І Матвія, двадцять шостий розділ, коли вони їли, Ісус, взявши хліб, поблагословив, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Коли ми беремо <clears throat> цей хліб, це символ, але є річ в духовному світі, яка, <clears throat> яка буквально, що це є? Це є тіло зламане, тіло принесене за нас. Коли ми беремо чашу з виноград, з виноградним соком, це є представлення крові Його. Ісус каже, коли Він бере чашу, Він каже: пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту. Це є кров моя Нового Завіту. І ми з вами, коли ми робимо причастя, ми приступаємо до цієї великої жертви. Велика жертва, яка була принесена за нас. Чому мала бути принесена жертва? Звідки вона починається? Буття третій розділ, коли Адам і Єва, вони відкрилися очі, написано, і побачили вони свою наготу, побачили вони свою потребу, бачили вони, що щось не так. Все було так до цього моменту. Це було добре. Але через один переступ зв'язок з Богом обірвається, і людина починає відчувати потребу. І ця потреба не може бути задоволена ніяким іншим чином, як не через жертву. Спочатку Адам каже, жертвою буде Єва, і каже, це вона, це вона, це не я, це вона. Бог звертається до Адама. Адам каже, це вона.
Але жертва може бути тільки хтось, хто є невинний, хтось, хто є святий і хто може покрити це. І коли ми бачимо в Бутті третій розділ, Бог бере жертву і закриває наготу. Це не була ще ця, ця жертва. Вона покриває наготу, але це не була та жертва. В Старому Заповіті є, була ця система жертвоприношення. Вона відбувалася раз від разу. Час від кожен раз, коли відбувся гріх. Що треба було робити? Звертатися до жертви. Треба було звернутися до жертви. Хто буде жертвою? Хто за... Іншими словами, хто винен і хто заплатить? Принесення в жертву – це є покрити вину і заплатити за це. І ми бачимо сьогодні, що старий заповіт, він тільки є вказівником. Коли Авраам, випробований в вірі, несе свого сина на жертву. Подумайте, він був випробуваний в вірі, і він мав визнання. Бог нагледить жертву. Він не думав, що його син стане жертвою. Бо він розумів, що жертва може бути свята і непорочна. Він не знав, він знав, що син не стане жертвою. Як Єва не могла стати жертвою, чи Адам, чи будь-хто з нас, ми не можемо заплатити. Заплата за гріх – смерть. Але це була особлива смерть. Смерть, яка відбулася вже за нас. І ми сьогодні в періоді більшої благодаті, в періоді завершеної роботи, ми в новому заповіті. Ми знаємо, жертва відбулася. Вона відбулася. Але Господь каже, постійно я хочу, щоб ви робили це. Щоб ви брали хліб, вино, щоб ви згадували цю жертву. Згадували її чому? Тому що всякий момент, коли ми відставляємо чи втрачаємо фокус з цієї жертви, відбувається те, що ми зазнаємо страждання. Відбувається те, що ми зазнаємо проблем. Ми не можемо їх вирішити. Конфлікт внутрішній мій, коли я думаю, що щось мені не в порядку, щось там не є так. Є, психологи кажуть, що одна з головних причин сьогодні серцево-судинних захворювань самогризення людини всередині, самобичування, яке людина переживає в собі. Вона не задоволена тим, як, хто вона є, як вона виглядає, що вона робить, що вона досягає в своєму житті. І це є велика проблема. Але ось є жертва, Господь каже, не, не, не потрібно самобичування, не потрібно гризти себе чи, чи свого ближнього, каже Павло. Дивіться, щоб ви не гризли один одного, щоб ви не, не погризлись. Тому що в конфлікті, як тільки ми втрачаємо зір з цієї святої жертви, Є проблема, є сварка. Хто винуватий? Зауважте, в сварці завжди визначають. Та це ти. Ні, це ти винен. Хто винен? Хто буде жертва? Хто заплатить? Ось вона, жертва. Конфлікт між народами, війни, коли шукається жертва. Хто винен, що немає справедливості? Ми хочемо встановити справедливість. Але знаєте, що в нашому, на протязі всієї Біблії Бог не каже, шукайте, шукайте справедливості. Він каже, шукайте цю жертву. З іншому місці він каже, не, не жертви я хочу, а милості. Чому? Тому що за жертвою це не просто жертва, щоб от заплатив, хтось винен, хтось заплатив, так йому і треба. Так, у нас таке відчуття справедливості. Заплатив, знайшли когось крайнього, покарали, фу, всім добре. За жертвою жертва вказує на милість. Хочу не жертва, каже Господь, хочу милості. Тому ми з вами маємо ці два аспекти причастя. Жертва складається з крові і тіла. Кров, вона омиває, вона забирає вину, вона усуває смерть, прокляття. Не винен. Вона каже, не винен. Сьогодні, як ми... Там є дуже цікаво, що він сказав, прийміть і їжте. Два аспекти. Прийміть і їжте. В деяких церквах кажуть, ми робимо спомин. Це не просто спомин, це причастя. Ми зараз не просто споминаємо, ми не просто оперуємо символом. Ми зараз приймаємо те, що Бог зробив для нас. Ми це приймаємо. Кожен раз, коли ми оперуємо символом, ми приступаємо до цієї святої, святої крові, до, до цієї великої жертви. Тому що ми таким чином декларуємо, що без цього немає нічого. Це вся суть християнства, вся суть Біблії. Отже, тіло Христа. Давайте споживаємо його і приймемо його. Давайте візьмемо чашу, приймемо кров нового заповіту. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цю велику жертву, яку, до якої ми приступили, якою ми маємо можливість сьогодні мати причастя. Ми так вдячні Тобі, ми славимо Тебе за те, що ми маємо святу кров, яку Ти пролив за нас, яка сьогодні представлена перед Отцем. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти переміг смерть, переміг гріх, Ти забрав всяке прокляття.
Ти збіднів заради нас, щоб ми збагатились. Сьогодні ми є не під прокляттям, ми сьогодні є під Твоїм благословенням. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за велику жертву. Дякуємо Тобі за тіло Твоє, яке годує нас, яке наповнює нас, яке насичує нас. Дякуємо за те, що Ти зробив. І ми вдячні Тобі за це, Господь. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Молимося в Твоє святе ім'я, ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.